Вони готові їх вчити, на те виділяються кошти, знаходяться ресурси, але вони не знають, що з ними робити, як їх відправити на батьківщину. Для нас, напевне, і для нас це є проблема, я так думаю.
Як повернути?
Так, як повернути тепер уже дипломованих. Але ми тоді, коли дискутували в цьому університеті, ми дійшли висновку, що є певні і позитиви, що польські виші забирають не найкращих студентів наших, і таким чином вони є своєрідним колектором, і створюють образний вислів, і створюють конкурентний ринок для периферійних вишів. Зрозуміло, вони не конкурують із Києво-Могилянською академією, з університетом Шевченка, вони конкурують якраз із обласними вищими навчальними закладами, тому що відтік іде переважно із Івано-Франківська, зі Львова, із Луцька, Рівного, от та частина, і нам говорили, що, може, колеги додадуть, скільки відсотків студентів з України, але це величезний відсоток. От весь, здається, гуртожиток – це наші співвітчизники.
Третина там.
Ну, мені здається, навіть більше.
Майже третина.
Ну, третина студентів, але в гуртожитках живуть більше.
А, ну ні, я говорю, в університеті третина з українців.
Так.
<clears throat> Десь 300, десь чимось.
В тому є, напевне, переваги, що наша молодь може бачити інші країни, може багато подорожувати, може вчитися демократії і законопослушності, на відміну від нас. Не вчитися, як обійти закон, а все-таки дисциплінує. І було б добре, справді, знайти можливості їх повернути в Україну. Але це і проблема нашої освіти. Якщо говорити про загалом про культуру, мене вразило ставлення поляків до всього національного, до всього свого, перш за все до мови. От цікаво, що ніхто із наших студентів не обурюється, що їм треба вивчити польську. Нас обурюються студенти, що їм треба розмовляти українською, що їм треба вивчати українську в українських вишах. А коли вони їдуть туди, ніхто не обурюється, що до вступу їм треба вивчити польську однозначно і володіти нею на достатньому рівні. Вражає ставлення до культурних пам'яток. Ми от потрапили з колегами на цвинтар, всі цвинтарі доглянуті. І, як нам пояснили, цим займаються спеціальні служби, не обов'язково тільки рідні, але справді дуже чисто, охайно і, напевне, їх привчають берегти пам'ять про своїх предків і взагалі про історію. В прекрасному стані культові споруди, пам'ятники, музеї. Цьому нам треба вчитися в поляків, це точно.